Отже, пройшло святої Катерини. В селі неначе вулики гудуть. Ударили музики десь троїсті, то хлопці на вечорниці йдуть.
Ой, завирувало, загуло, аж луна кругом іде, то весела калита нас у гості жде. Добрий вечір, любі гості! Просим до світлиці. Будемо розпочинати наші вечорниці. Наліпимо вареничків, біленьких, пухкеньких, та й запросимо у гості хлопчиків гарненьких,
щоб з нами гарно святкували.
Андріївські вечорниці піснею зустрічаємо.
Хлопці кучеряві, не ходіть до нас, бо вже поламали правий перелаз. І не знає мати, як вас відігнать, бо ви до світанку не даєте спать. І не знає мати, як вас відігнать, бо ви до світанку не даєте спать.
Тітко Янику, ворожити будемо. А зараз і почнемо. А що для цього потрібно? Спочатку потрібно набрати в рот води, наносити і спекти балабушок. Щоб пізнати свої інші таємниці, носимо дкливі бджілки воду з криниці.
Наносили, замісили і спекли на славу. Пса у сіни запросили на обряд забаву. З'їсть собака балабушку і станеться диво. Кожен каже без обману, найпершу щасливо.
Це вечір, кажуть люди, в селі псів нема, ходим в хаті, а на вході Андрія зустрічаємо. О, мою першу балабушку з'їв.
Вітаю, скоро на весіллі будемо гуляти.
От везе, так везе.
Розпрягайте, хлопці, коні, та лягайте спочивать. А я піду в сад зелений, сад криниченьку копать. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина в саду ягоди рвала.
Добрий вечір вашій хаті, а чи пустите бравих парубків на вечорниці?
Ну, заходьте, якщо прийшли.
Ох і гарні в нас дівчата на селі, а зільєтесь в одну, я вас всіх посватаю.
Хипи, нас хата зайти чи зайця.
Зараз виженемо.
Почекайте, не виганяйте, дайте спершу води напитися, бо такі голодні, нема де переночувати. Хлопці і дівчата.
Ти казала, в понеділок підем разом по барвінок, я прийшов, тебе нема. Підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Я казала у вівторок, поцілую разів 40, ти пішов, мене нема. Підманула, підвела, я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з ума розуму звела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.